Веселити!
Марія єдина.
Мої любі браття, вкруг поставайте, мою казочку добре послухайте. Велике чудо на землі сталося. Захар ангел в церкві явився, благовістила його стара жона, що не за довгий час породить йому сина. Той тому не вірив, німим стався, як то кажуть, від біди спасся.
Ми о том слыхали.
Я се значення думаю принести народу спасіння.
А про це краще дідо буде знати, треба його до нас позвати.
Гей, діду, вступай!
А що ви мене кличете вином? Пивом пригостити хочете? Не шкода би вам мого горла, от красного піння ж кожа висохла. Нє, ви мені дайте палку смаженки, сала печенки, а як то не дасте, та хоч вина горілки, ковбаси копченої, колача печінки.
Не в тому слово.
Ми хочемо знати, що в широкому світі нового слихати.
Чи то правда весела новина, що Марія мати сина народила?
Правда, браття, правда, то істина правда, ви ще з мене більшого хочете знати.
Ні, пізно вже.
Полягаймо спати.
Дивна я новина, нині діва сина
Що це за пісня така? Люба, мила, що мене зі сну збудила.
породила в Віфлеємі Марія єдина.
І, браття, вставайте, молодими пінням прославляйте.
Що розуму немає, що серед глибокої ночі нам спати не даєш.
Хіба не чуєш піння?
Нічого не слышу.
З великої радості вже ледве дишу.
Не в царській палаті, а в мирній бедлаті.
А що це означає? Тряси старим дідом, хай нам розтолкує, хто так красно співає.
Гей, діду, вставайте.
Геть до біса мені покій дайте.
Вставайте, вставайте та радість нам возвіщайте.
Що кажеш, печену ковбасу даєш? Ну давай, давай, тода поднесуся, на голодний желудок скоро поліпшає.
Чудо возвіщають.
Хто такі?
Не знаю.
Розуму не маєш, ангели з Царства Небесного.
Радуйтеся, пастирі, пастирі, Спаситель родився, котрий между лі із нас воплотився, із діви нетлінної і пренепорочної воплотився, із діви нетлінної і пренепорочної воплотився.
А що вони співали, бо я нічого не зрозумів.
Про те, що в Віфлеємі народився Спаситель світу.
Веди нас, дідочку, в город Віфлеєм, щоб ми поклонилися своєчасному йому.
А хто буде з вівцями?
Тут їх, синку, залишимо, тут їх і знайдемо. Тот на них буде вважати, котрого будемо днесь прославляти. Тепер, любі браття, разом поклон даймо і Божу коляду за дідом співаймо.
Божий синець народився, з вищей кона понизився, із діви нетлінної і пренепорочної воплотився, породила Бога слова от кореня до Давида Божая невіста Марія пречиста, Якимова, возвістив Бог ангельський глас, пришествієм Його до нас, во єдной особі, по двойной природі, уж прийшов час, во єдной особі, по двойной природі, уж прийшов час.
Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки я прийшов сюди. А, а, чую, чую грішну душу, яку з собою в пекло взяти мушу. Хто мене тут споминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музику, там, де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Я жвавий і моторний, тому я трішки чорний, тому ім'я таке маю. Чортом мене називають. Ходім, ходім, в смолі тебе я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Несокрушенна чорте твоя сила, бо днесь народився Спаситель мира. Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте, бо хто Бога споминає, то там місця й чорт не має.
Сладчайший Ісусе Христе, ми тя довго ждали, на сьом рождественном світі видіти бажали, дай у Бога прожити, серцем і душою весь вік тобі служити.
Любий Спасителю, тобі ся кланяюся, в надію лиш на тебе маю. Спаси християн, землю, ліса від нападу біса.
Прийми, Спасителю, моє моління, дай народу спасіння, дай, що ми тебе величали, твоє Рождество весь вік прославляли.
Божа дитино, та услиш старого діда, та не допусти, щоб замучила велика я біда. Віддали нещастя, злобу, ненависть, дай християнам численської слави, щоб земля багато-багато родила, своїм урожаєм народ веселила. Дай щастя, здоров'я живучим у цій хаті, котрі согласилися цю гру послухати. А тепер, любі браття, разом поклон даймо і ще одну Божу коляду співаймо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Вінчуємо, пане газди, всього видіти, на всьому світі рождественно много прожити, на всьому світі рождественно много прожити.
Нехай і в вашій хаті всі будуть завжди Богу раді, нехай вам дасться і додасться, нехай щастя не щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді, любові, свої помилки визнавайте, своїх ближніх вибачайте. І щоб ніхто із вас не злився.
Бо в цю ніч Христос родився!
Славимо Його!